You know. You know. You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Так, друзі, всім салют, радий вітати всіх підписників та непідписників каналу Relax Time. Друзі, в цьому невеличкому відео я сподіваюся, що в мене вдасться назбирати трішки чорниці. Я вже, бачите, я вже на локації, тому не будемо гаяти час і почнемо збирати. Погнали! Як завжди, дякую вам за ваші теплі та приємні коментарі. Мені дуже приємно їх читати в тяжкі часи. Якщо я десь в мене руки опускаються, якщо в мене нема продаж, мені завжди приємно їх прочитати. Тому, друзі, коментуйте, коментуйте, я буду всі виставляти по можливості. Дякую вам. До речі, друзі, результат конкурсу, а точніше переможець нашого конкурсу, який я проводив в неділю двадцять шостого числа, коли їхав в Рівне, я оголошу протягом цього відео. Але коли ви маєте дивитися відео уважніше. Е, і велике прохання, після того, як я оголошу переможця, будь ласка, напишіть мені в інстаграм-сторінку чи в коментарі, щоб я з вами якось міг зв'язатися, щоб ми з вами перейшли в Телеграм чи в Інстаграм, аби я вам надіслав кошти. Друзі, як бачимо, ягоди є. Вже кінець червня, між іншим. Ціна на чорницю в мене в місті составляє, складає, вибачте, блін, цей російська мова, це вона мене дратує. Складає приблизно сто гривень за літр, плюс-мінус, але я планую збирати, друзі, ось такою гребінкою. Так, друзі, це трішки читерство, ви, можливо, будете говорити, що я буду псувати рослину, але, друзі, дивіться, я буду її не ось так дергати, я її буду притримувати і обережно збирати. А ціна буде в мене складати триста п'ятдесят гривень, тому що потрібно ще буде перебрати. Сподіваюся, в мене її куплять за один день. Тому, друзі, я не буду гаяти час. Зараз приблизно шість нуль п'ять вечора. Погнали. Взяв ось такий спрей від кліщів, від комарів, від гедзів. Але зараз дощ іде, то вони не будуть мене докучати, але я, тим не менш, я попшикаюся на всякий випадок. Я взяв такий, придбав за тридцять п'ять гривень одне відро на п'ять літрів та взяв з собою води, як завжди. Рік тому я також збирав чорницю, але я збирав, друзі, руками. Ви бачите відео, там в мене було, я вам покажу. Цього року вирішив гребінкою чисто через те, що планую ще зробити варення чорничне. Збирати руками трішки довго, а чорничний цією гребінкою назбирав, перебрав. Як бачите, вона в мене трішки ширша, ніж та була. Та була десь, можливо, я знаю, там, де оці ягідки були. Оця права частина, там, де оці ягідки були. Ця, як бачите, майже в два рази більше. Тому, блін, вона не дорого стоїть, двісті вісімдесят гривень мені попалася. Тому, е, так, друзі, ще засікаємо, да, дійсно, шість нуль п'ять. Хочу засікти, скільки я зможу п'ять літрів назбирати цією гребінкою. Погнали. Збираю я приблизно хвилин шість-п'ять.
Вже маємо ось такий результат. Періодично дмухаю, щоб зайве листя вилітало з контейнера. І дивіться, друзі, я так от акуратненько підійшов, хопа. Оп. І бачите, і нема ніякої шкоди для рослинки. Вона далі собі росте, а ми ягодку просто забрали і все. О, бачите, все. Так, поки висипаю, трошки промазав. В принципі, друзі, якщо буде час, можливо, трішки треба буде би перебрати від цього зеленого, якщо ви спостерігаєте. Але я думаю, за триста п'ятдесят гривень, можливо, і заберуть. Побачимо. Рухаємо далі. Минуло ще дев'ять хвилин, я знову висипаю партію. Друзі, один мінус, що немає такого певного місця, щоб присісти і збирати його в одному місці, тако навколо себе. Потрібно це там трішки там, трішки там, трішки там. Немає, не можу знайти галявину, тому що це трішки інше місце. Я збирав тут ну, доволі давно, у дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому році. Тако планую зараз трішки туди піти, пройтися, подивитися. А ні, то можливо перейду на своє місце. Тут якби трішки недалеко, але ну побачимо. Друзі, я ж періодично продуваю, бачите, в принципі, більш-менш чисто, тільки те, що зелені ягоди. А дивіться, є один лайфхак. Берете відро з водою, засипайте потрішки ягоди і чекайте, поки основна ягода впаде вниз. А зверху тільки заберете зелені, недозрівші та саму цю. Самі листя і все, у вас внизу вже буде готові помиті ягоди. Ловіть лайфхак. Коротше, друзі, минуло, чесно вам скажу, хвилин п'ятнадцять, навіть трішки менше. Дивіться, я вже маю нуль п'ять. Тобто цією штукою можна збирати, треба тільки наловчитися. І дивіться, в мене більш-менш, виходить, вона чиста, ну, крім зелених бубочок. Але я вже вам розказував лайфхак, як її можна е, відібрати від цих зелених бубочок. Тому, друзі, я продовжую далі збирати. І вже коли, певно, назбираю відро, то я тоді включуся. Е, не знаю, можливо, сил не вистачить на друге, але спробую хоча б наполовину його заповнити. Друзі, чесно сказати, засіб реально дієвий від комарів, не знаю потім як від кліщів, тому що це треба приїхати додому, роздітися і подивитися. Ну якась муха прицепилася, я не знаю, чи це муха, чи це... Ага, це гець. А ну. Ні, це муха. А все, і муха не може, вона літає мені над головою, мені, блін, аж важко над нею стояти. Але засіб дієвий. До речі, я його купував щодня, реально. Ні, брешу, Єва. Єва. Знайшов його в Єві, купив, він там щось п'ятдесят дев'ять гривень стоїв. Друзі, непоганий засіб від комарів, але кажу, по-моєму, це гець. Гець або муха, не, не допомагає. Друзі, час зробити якийсь підсумок. Дивіться, пройшло приблизно година. Да, дивіться, он сім нуль п'ять, прийшла година. Ну це ще зважайте те, що я ходжу з місця на місце, шукаю, де б це не насобирати ту чорницю. Плюс Таким чином дмухаю на неї перебираю. Коротше, я гадаю, тут літрів десь два, ну, навіть якщо брати по вазі, то десь плюс-мінус. Або один і вісім, один і дев'ять, десь так. Коротше, значить, десь приблизно треба півтори години, дві з половиною години, щоб назбирати п'ять літрів. Тому поки ще до кінця не стемніло, тому що сонце вже сідає. Я далі продовжую, і тоді ми будемо робити вже якийсь підсумок з вами і намагатися його сьогодні реалізувати. А ні, то заберу додому на варення чи на вино. Це мені здається, чи в нього під крилами синє. Вау, прикольно. Минуло орієнтовно час сорок, як бачите, вже трішки темніє. Е, сподіваюся, хоча б, ну я не знаю, скільки я зможу назбирати, але треба якось прискоритися. Е, Друзі, поки світло, хочу вам нагадати, що в описі є всі мої інстаграм-сторінки, посилання на O L X, можливо, хтось бажає щось собі придбати. І, друзі, там є номер моєї карти, я вас не зобов'язую. Чисто це ваше бажання. Хочете, можете підтримати канал, не хочете, то я зрозумію. До речі, друзі, це все-таки гедзі, а не мухи. Вони дуже небезпечні, тому що вони, якщо кусають, розпухає така гулька стає і дуже боляче. Тому ця штука не дуже від них допомагає. Я періодично десь хвилин десять-п'ятнадцять мажуся. Від комарів допомагає, а від цих гедзів ні. Вони прям сюди сідають, це нереально. Ех, літрів десь три вже є. Залишилося орієнтовно два. Зараз я поп'ю води, трішки відпочину, походжу, прискорюся і почнемо збирати знову. Так, друзі, можливо, тут і немає циферок, але щоб розуміли, це дев'ята година. Ну, тобто, зрозуміло, так от взяти верх це дванадцять, низ це шість, зліва це дев'ята. Зараз восьма година. Залишилося ще ой, шістдесят хвилин мені, щоб попрацювати, тому що вже починає трішки темніти і темніти, плюс на вечір активізувалися комарі. Я, чесно сказати, втомився, трішки вже голодний навіть, бо води, знаєте, нап'єтеся, воно все одно з потом виходить. Комарі трошки допікають, але якщо навчитися цією гребінкою збирати, то, друзі, швидше можна. Я, до речі, вже навчився трішки більш-менш, але проблема в тому, що на цьому місці дуже мало чорниці, як на мене. Тому що там, де я раніше збирав, там є якось, ну, більше. Ну, це моя думка, хоча, напевно, на наступний раз я поїду краще туди, щоб сто процентів перевірити. І треба, певно, буде купити відро на три літра, щоб збирати чисто три літри. І, до речі, друзі, дощ, по-моєму, знову починається, тому я починаю збирати, а там як буде, так і буде. Ну, десь на вигляд, якщо так рахувати, три літра і десь, можливо, шість, сім, десять грамів є. Дивіться, зараз вісім, двадцять п'ять. Ой, спробую, звичайно, добити до кінця. Ще начебто не сильно то стемніло. Дощик трішки покапав, але перестав. Надокучають комарі. Але я чим можу скоріше прискорюся, тому що хочу добити це і спробувати його сьогодні реалізувати, це відро. Коротше, скільки зміг назбирав, вже реально немає сил. Висипаємо сюди. Скільки буде, стільки буде. Так, все висипаємо.
Бачите, я дмухаю, воно трошки зайве вилітає, але я гадаю, і так непогано для... Так, друзі, десь чуть більше чотирьох літрів сто відсотків є. Тим паче літр е, відро, якщо п'ять літрів, то він не правильно, а не прямо аж під зав'язку п'ять літрів, а трішки остається зазору. Тим паче, друзі, вже дивіться, майже дев'ята година. Зараз я його фотографую, це відро, гарненько. Е, виїжджаю на місце, де є в мене інтернет. Виставляю в одну групу, плюс ставлю свій номер, і, можливо, поки я доїду додому, його в мене придбають. Друзі, ви подивіться, яка краса, коли сонечко сідає. Це просто, просто вау. Комарі, до речі, стихли, співають пташки. Дивіться, до речі, на мої руки, це жесть. Хоча збирав збирачкою, а руки чорні. Ну нічого, зато люди точно будуть знати, що я збирав ягоди, а не просто так їздив в ліс. Так, друзі, тепер погнали. Сьогодні в нас з вами буде конкурс, який я вам обіцяв провести. Провожу таким наглядним чином, що ви не думали, що я щось фальсифікую чи підтасовую голосування. Ноут в мене трішки старий, тому не звертайте уваги, що так довго грузиться мій контент. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Так, закрити, закрити. Наш, бачите, ну, трошки гальмує, я нічого не можу з цим подіяти. Так, їду в Рівне, обираємо, натискаємо. Так, є, на паузу тицяємо. Куди? О, я, красавчик. Так, копіюємо силочку, копіювання. Так. Е, рандомайзер. Так, треба написати YouTube. YouTube, так. Ось це, здається, да, так, перше посилання, те, що я тоді обирав. Так. Вставляємо посилання, є. І натискаємо. Всім удачі. Так, канал Яроша. Друзі, я ж говорив, звичайний смайлик просто взяв і виграв п'ятдесят гривень. Е, посилання в описі, мій інстаграм, напиши мені, я надішлю тобі п'ятдесят гривень. Друзі, втомився неймовірно, але воно того вартує, тому що, ви знаєте, я збираю на автомобіль, мені ці кошти потрібно, я будь-яким способом хочу назбирати собі на автомобіль, тому що я задовбався позичати автомобілі у своїх друзів, знайомих, родичів. Хочеться мати вже свій автомобіль, хочеться якось, не знаю, щось особливе зробити. Не просто, щоб це був автомобіль, а щоб ти їхав по місту, тебе узнавали. Друзі, після того, як я куплю автомобіль, мої відео не завершаться, вони ще будуть більше, ще будуть набагато крутіше, тому що ми вже зможемо назбирати з вами на GoPro-шку. Ми придумаємо дуже багато прикольних тематик. До речі, друзі, одна з тематик, яку я би хотів попробувати, це Ночування в лісі двадцять чотири години, готування їжі на вогнищі чи брати з собою якісь консерви. Е, чисто тако, знаєте, велосипедом приїхати, десь велосипеда причепнути, палаточку поставити. В інших випусках, можливо, будемо робити шалаш з підручних засобів, які є там, ну, ви знаєте, там дерева попадали, ще щось. Е, можливо, якщо вам ця тема зайде, я спробую зняти відео, типу виживання двадцять чотири без нічого. Реально, просто візьму з собою апаратуру, щоб знімати, тупо прийду в ліс і буду намагатися добути воду, вогонь, їжу і так далі. Друзі, дякую вам велике за увагу, дякую за перегляди всіх моїх відеороликів, дякую, що мене коментуєте, дивитеся та підтримуєте. Вся інформація буде в описі. До нових зустрічей! Друзі, ще не все. Дивіться, який ландшафт. Я вже виїхав в село, зараз тут з'явився інтернет, викладаю фотографії і очікую дзвіночка. Друзі, якщо чесно кажучи, я думав, що в мене вже не куплять, вже тому що пізна година, вже без десяти, без десяти, десять. Але все-таки купили, зараз я завезу в один магазинчик. Я сподіваюся, що все чітко пройде і щоб мені саме головне це відро не віддавати, бо відро мені реально шкода. Ну, як, тридцять п'ять гривень, але тим не менше. Зараз щось придумаю. Все, друзі, ловіть скріншот, триста п'ятдесят гривень чек. Відро довелося залишити, завтра заберу, тому що не було тари, пакета, я також не підготувався, але тим не менше все одно продали, слава Богу. Бо я, якщо чесно, переживав, що не продадуться і моя праця пройде дарма. Котейка, котейка, котейка. Е, все, от тепер точно, друзі, закінчення відео. До нових зустрічей.